Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі чотириста дев'ятнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста тридцять одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять вісім, дванадцять, п'ять, одинадцять, двадцять три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста п'ятдесят перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять три, п'ятдесят два, сімдесят дев'ять, двадцять два, сорок два, тридцять вісім, шістдесят вісім, тридцять шість, двадцять сім, шість, три, сімдесят чотири, сімдесят сім, сорок один, сімдесят п'ять, сорок чотири, тридцять один, п'ятнадцять, чотири, сорок сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч двісті четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. чотири, шість, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, шість, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!